Як в дорожніх умовах швидко почистити ось таку дорожню електробритву? Все дуже просто. Нам для цього треба трішечки проточної води. Ну, може, в когось пляшечці є, її треба небагато. Наповнити ось цю захисну кришечку. Ми сюди її набираємо. Я набираю в даному випадку з крану. От. Отак. І вмикаємо сам пристрій, закриваємо цю кришку. Отак. Тримаємо, можливо, секунд двадцять. Механізм повністю пропрацюється, вода візьме на себе е, всю цю зрізану щетину, і ми маємо чистеньку електробритву. Ось тут. Чистенька електробритва, воно все саме головне всередині ці ножі, воно все вичистилось. А тут, звичайно, ще можна трішечки пройтися захисною самою цією щіточкою, що йде в комплекті, також дочистити ще тут, що всередині. Ось, і ми маємо чистенькі ножі. А, і обов'язково треба просушити, щоб воно там не, не треба одразу закривати, щоб воно там не затухало, от, щоб воно там на повітрі висушилось, потім уже закрити.